В Україні з'явилося укриття від нетерпимості. Детальніше про це розкажу просто зараз. Не перемикай. 60 тисяч укриттів є в Україні, але жодного від нетерпимості. На людей досі нападають через сексуальну орієнтацію, колір шкіри, стать та інші ознаки. Аби нагадати про цю проблему, у Києві презентували так зване укриття від нетерпимості, яке насправді не захищає.
І зараз кожен із нас, хто прокидається під час тривоги, хто біжить в укриття, хто не знає, що з рідними відбулося на прифронтовій території або окупованій території, переживає злочин на ґрунті ненависті. То чому в нашій країні можуть бути легалізовані злочини на ґрунті ненависті, коли не прописано в законодавстві покарання за такі діяння?
Костя Омеля також постраждав від злочину на ґрунті ненависті. Це сталося рік тому, у липні 23-го. Хлопець пішов до клубу, але біля воріт його перестріла гомофобна компанія. Костю побили. Нападника знайшли, але справу закрили по хуліганці. Тому зловмисник отримав лише штраф у 1700 гривень.
По результату, ну, знаєте, чесно кажучи, я витратив більше грошей на лікарню і на таксі, ніж ця людина була покарана. Ну, в суму, розумієте? І сказати, що є справедливість в цій країні, поки що не можна. Я б дуже хотів жити в Україні, я люблю Україну і хочу бути захищеним тут.
Ситуацію змінити можна. Для цього треба ухвалити законопроєкт 5488. Він посилює покарання за злочини на ґрунті ненависті. Щоб це були реальні терміни, а не штрафи. Документ вже готовий до голосування, але парламент поки тягне. І це триває вже 3 роки. Аби нагадати про 5488 Верховній Раді і зробили таке символічне укриття.
Ви знаєте, що цей законопроект, як і законопроект 9103 стосовно реєстрації партнерств, він має негативні відгуки від Ради церков. І це для деяких моїх колег є таким стопом для того, щоб не підтримувати цей законопроект. Але я вважаю, законопроект, який стосується досить великої кількості вразливих груп, він повинен обов'язково бути підтриманий, розглянутий.
Ти також можеш пришвидшити прийняття 5488. Для цього треба лише 2 хвилини. Переходь за посиланням під цим відео і напиши відкритий лист у парламент. А якщо тобі сподобався цей випуск, то постав вподобайку просто зараз і ставай нашим спонсором або спонсоркою всього за 35 гривень на місяць. Як це зробити, шукай в описі під цим відео. А ми дякуємо всім військовим, які просто зараз наближають нашу перемогу. Побачимося скоро.